Всім привіт! Декілька днів тому я розповідав вам про штучний інтелект в фотошопі, і підписник звернув увагу на той момент, що цим штучним інтелектом можна користуватись і не купуючи фотошоп. Це мене прям дуже зацікавило, я в цьому розібрався і давайте вам детальніше все покажу. Коротше, заходимо на ось цей сайт, посилання, мабуть, залишу в описі чи в коментарях, і бачимо тут різну годноту. В пункті Text to Image ми можемо згенерувати картинку по своєму запиту, подивитись на згенеровані картинки інших людей, подивитись, які саме запити вони вводили, щоб добитись таких от картинок, і скачати їх. Щоб згенерувати саме щось от по своєму запиту, внизу треба ввести текст по-англійськи, створиться картинка, далі відкриється отаке от меню, де можна змінити пропорції, примінити різні стилі, фільтри, ну і звичайно скачати. При скачуванні буде отакий от дисклеймер, наскільки я зрозумів, Adobe таким чином нас просто інформує, що він додає до кожного зображення дані, за допомогою яких стає зрозуміло, що це створено за допомогою штучного інтелекту. Але це не точно, тому якщо збираєтесь десь приміняти то в бізнесі, то, будь ласка, ознайомтесь з цим всім детально. Далі в нас є інструмент Generative Fill, саме про нього я і розказував у відео про Photoshop. Натискаємо, обираємо картинку або завантажуємо свою і тестимо. Допустимо, хочемо замінити якийсь об'єкт. Натискаємо Insert, витираємо його з нашого фото, вводимо знизу те, що нам потрібно, обираємо найкращий варіант і зберігаємо. Далі у нас є інструмент Remove. Він потрібен, якщо ви хочете щось видалити з фото, не вставляючи нічого нового. Натискаємо на нього, витираємо з фото те, що нам не треба, обираємо найкращий варіант і зберігаємо. Також тут є кнопка заміни фону і є налаштування. Допустимо, якщо ви хочете замінити якийсь невеличкий об'єкт, то вам потрібно буде зменшити розмір цієї кісточки. І в налаштуваннях ви легко можете це зробити. Йдемо до наступного пункту. А в наступному пункті ми можемо створити текст з різними ефектами і завантажити його собі в PNG форматі. Як на мене, це дуже круто, бо такий текст самостійно створити у фотошопі, ну, я навіть не знаю як. Отож, щоб зробити такий текст, то тут от знизу зліва треба ввести от слова, які вам потрібні, а справа назву ефекту. Ще правіше ви можете обрати шрифти, стилі і там от всякі такі різні налаштування. Наступна функція, мабуть, буде корисна для тих, хто малює в векторі, але оскільки я в цьому не розбираюсь, то нічого свого робити не буду, а просто покажу вам, от як це все там влаштовано. Ну а дві інші функції поки недоступні. Коротше, як на мене, це все прям дуже годно, дуже круто. Я дуже дякую тому, хто написав про це в коментах. Якщо вам також це все сподобалось, про що я розповів, то спускайтесь в коменти, закривайте ачівки, діліться цим відео зі своїми друзями та ворогами. Ну і підписуйтесь, щоб цей канал скоріше досягнув відмітки в 500 тисяч підписників.